Вправа шістсот тринадцять. Щоб пошити п'ятнадцять костюмів, витрачають п'ятдесят один метр тканини. Скільки потрібно тканини, щоб пошити двадцять шість таких самих костюмів? Ну що ж, давайте цю задачу зробимо за допомогою пропорції. Бо у нас кількість тканини, яку витрачають на пошиття, і кількість костюмів – це прямо пропорційні величини. Якщо кількість костюмів, що треба пошити, збільшити в два рази, то і кількість тканини у нас збільшиться в два рази, що потрібно. Ну що ж, як можна скласти пропорцію? Ми записуємо тоді, що п'ятнадцять костюмів. Потрібно, записуємо п'ятдесят один метр тканини. Так, а записуємо двадцять шість костюмів. Це в нас, давайте позначимо, буде х метрів тканини. Ну що ж, а зараз тоді ми можемо скласти пропорцію. Записуємо п'ятнадцять відноситься до двадцять шість, як п'ятдесят один відноситься до х. Гаразд. Ну що ж, що потім? Ми, якщо це пропорція, то в ній добуток крайніх членів запишемо дорівнює добутку середніх членів. То ми записуємо п'ятнадцять, що множиться на х, це дорівнює. Добуток середніх членів це буде двадцять шість, що множиться на п'ятдесят один. Гаразд? Ну що ж, я не буду рахувати добуток. А як нам знайти невідомий множник? Потрібно добуток, ось це, що є, поділити на відомий множник. Я це запишу у вигляді дробу. Тобто записуємо, що х у нас дорівнює добуток двадцять шість, що множиться на п'ятдесят один, поділити або у вигляді дробу на п'ятнадцять. Чому я так записав? Можливо, щось ми скоротимо. Тут не дуже приємні числа, ну але що зробиш? Так, скорочуємо і чисельник, і знаменник на три. п'ятдесят один, що ділиться на три, це буде сімнадцять, а п'ятнадцять, що ділиться на три, це буде п'ять. Ну що ж, записуємо тоді, що х у нас дорівнює. У нас залишиться двадцять шість, що множиться на сімнадцять у чисельнику, а в знаменнику п'ять. Гаразд? Ну що ж, у наш дріб не зміниться, якщо ми і чисельник, і знаменник помножимо на два. Чому? Бо поділити на п'ять набагато гірше, чим ділити на десять. То запишемо тоді, що х у нас дорівнює. То і чисельник, і знаменник давайте домножимо на два.
Тоді в знаменнику у нас буде п'ять помножити на два, а в чисельнику також ми домножили на два. То записуємо, що х у нас тоді дорівнює. Давайте я тут буду продовжувати. Отже, двадцять шість, що множиться. Усно можна сімнадцять помножити на два, це буде тридцять чотири. А в знаменнику тоді записуємо п'ять, що множиться на два, це десять. Гаразд. Ну що ж, так багато записів ми робимо, бо тут не дуже зручні числа. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. Так, ну прийдеться знаходити суму. Не суму, а добуток двадцять шість, що множиться на тридцять чотири. Записуємо двадцять шість, що множиться на тридцять чотири. Множимо. шість на чотири – двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. два на чотири – це вісім, плюс два – це десять. Записуємо тоді, вийде сто чотири. шість на три – вісімнадцять. вісім пишемо, один запам'ятовуємо. два на три – це шість, плюс один – це сім. Додаємо. В кінці у нас вийде чотири. нуль плюс вісім – це вісім, один плюс сім – це вісім. Гаразд. Ну що ж, записуємо тоді в чисельнику у нас вийшло вісімсот вісімдесят чотири. В знаменнику десять. Отже, вийшло вісімсот вісімдесят чотири десятих. Ну що ж, тут можна записати або цілу частину, або записати це у вигляді частки. Записуємо х дорівнює вісімсот вісімдесят чотири, що ділиться на десять. Якщо ми ділимо на десять, переносимо кому вісімсот вісімдесят чотири на один розряд ліворуч, то вийде в нас, що х дорівнює вісімдесят вісім цілих чотири десятих. Ну і в дужках дописуємо метрів. Є? Гаразд. Ну що ж, отже, не дивлячись на таку велику кількість обчислень, як правило, такий спосіб набагато простіший за допомогою пропорції. Отже, в нас вийшло, що потрібно тоді, скільки витратити потрібно тканини, це вісімдесят вісім цілих чотири десятих метрів. Записуємо відповідь. Отже, скільки потрібно тканини, щоб пошити двадцять шість таких самих костюмів? Записуємо вісімдесят вісім цілих чотири десятих метрів. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою пропорції. На цьому вправу завершено.